Горе вінцеві гордості, наймити Єфрема, цвіт, що відпав від слави, на вершку родючої гори, п'яні без вина. Ось сильний і тяжкий Господній гнів, як падаючий град, коли немає накриття, який сильно падає. Як велика кількість води, що зносить поверхню землі, він зробить спочинок рукам і ногам. І потоптаний буде вінець гордості наймити Єфрема. І опалий цвіт славної надії на верхів'ї високої гори буде, як рання смоківниця, хто її побачить, то перш ніж візьме у свою руку, забажає її з'їсти. У той день Господь Саваот буде сплетеним вінцем славної надії для того, хто залишився з мого народу. Залишені вони будуть у дусі суду на суд і на силу, яка забороняє губити. Адже ці, одурманені вином, вони будуть одурманені міцним напоєм. Священик і пророк зійшли з розуму через вино, захиталися через оп'яніння від міцного напою, вони були введені в оману. Це видіння. Прокляття їстиме цю раду, бо це рада з причини захланості. Кому ми сповістили зло і кому ми сповістили вістку? Тим, які позбавлені молока, тим, які відлучені від грудей. Прийми біль до болю, надію до надії. Ще трохи, ще трохи, через зневагу уст, через інший язик, бо промовлять до цього народу, кажучи йому, це спочинок для бідного і це знищення. Та вони не захотіли почути. І слово Господа Бога буде їм болем до болю, надією до надії. Ще трохи, ще трохи, щоб пішли і впали назад, і будуть у небезпеці, будуть розбиті і будуть захоплені. Через це послухайте слово Господа, пригноблені мужі та князі цього народу в Єрусалимі, оскільки ви сказали, ми склали завіт з адом і угоду зі смертю, буря, яка несеться, коли і проходитиме мимо, не найде на нас, бо ми обман учинили нашою надією і прикрилися обманом. То через це так говорить Господь. Ось я покладу в основи Сіону камень, дорогоцінний, вибраний, кутовий, поважний, в його основи, і хто йому повірить, не засоромиться.
І поставлю суд, як надію, а моє милосердя, як мірило. А ті, які безпідставно повірили брехні, упадуть, бо не обмине вас буря, хіба що вона забере ваш договір смерті, і ваша надія на ад не залишиться. Буря, що несеться, коли надійде, будете їй на потоптання. Коли перейде, забере вас. Вранці, вранці прийде, вдень і вночі буде погана надія. Навчіться слухати. Пригнічені, не можемо битися, а самі маємо сили себе зібрати. Він підніметься так, як гора безбожних, і буде в долині Гаваона. З допомогою гніву він звершить свої діла, діло гіркоти, а свій гнів він застосує по-чужому, і його гіркота чужа для нього. Ви ж не радійте, і хай не переможуть вас кайдани. Тому що я почув від Господа Саваота про довершені та скорочені діла, які він звершить по всій землі. Прислухайтеся і почуйте мій голос, зверніть увагу і почуйте мої слова. Хіба весь день орач буде орати, чи перш ніж обробити землю він приготував насіння? Хіба не тоді, коли вирівняв її поверхню, він сіє мале чорне насіння і кмин, а після цього сіє пшеницю, ячмінь і зерно у своїх межах? Так і ти будеш напоумлений судом твого Бога і зрадієш. Адже не жорстокостю очищується чорне насіння, і не наведеш колесо колісниці молотилки на кмин, але палицею вибивається чорне насіння, і тоді кмин їстимуть у хлібі. Адже не до віку я гніватимуся на вас, і голос моєї гіркоти не потопче вас. І ці дивовижні знаки вийшли від Господа Саваота. Прийміть пораду, підніміть марну утіху.